Генеральний директор Honda щойно представив щось, що сколихнуло весь ринок електромобілів. Так, це єдине, про що зараз говорять в автомобільній промисловості по всьому світу. Такий компактний, милий на вигляд автомобіль, а ціна до того ж становить лише близько сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Нуль копійок. Але ви будете вражені, почувши його характеристики. Цей легкий автомобіль має такий запас ходу та таку продуктивність, що навіть великі бренди думають про це. Тепер питання в тому, що Honda зробила для цього, що люди кажуть, що це найрозумніший електромобіль для міст у найближчі часи. Чи справді це змінило міську електромобільну гру і чи стане це головним болем для інших компаній? І найцікавіше, як це забезпечує такий великий запас ходу за такою низькою ціною. Ми розповімо вам все це в цьому відео, і повірте, якщо ви додивитеся до кінця, ви також зрозумієте, чому це так багато обговорюється в усьому світі та які технології використовуються. Тож давайте рухатимемося далі у відео. Перед цим підпишіться на канал, щоб ви могли першими побачити такі відео. Якщо говорити про те, яке місце Honda займає на ринку електромобілів сьогодні, то правда полягає в тому, що Honda все ще трохи відстає від інших великих компаній у цій гонці. Але зараз Honda нарощує темпи та швидко рухається до електромобілів. Минулого року, тобто у дві тисячі двадцять четвертому році, Honda продала близько тридцять сім лакхів автомобілів по всьому світу, але частка електромобілів у цьому поєднанні була не дуже високою. Частка Honda в сегменті електромобілів становила лише близько два-три відсотки, що свідчить про те, що компанія ще не повністю захопила ринок електромобілів. Фактично, Honda досі більше зосереджувалася на гібридних автомобілях, оскільки вважала, що люди не одразу перейдуть з бензиново-дизельного двигуна на електромобілі. Але за останні два-три роки, завдяки тому, як Tesla, B Y D та інші компанії стрімко розвивалися на ринку електромобілів, а уряди також почали просувати електромобілі. Тепер Honda також вирішила, що якщо вона хоче залишитися в гонці, то їй доведеться перейти на електромобілі. Honda переходить до електромобілів. Оскільки ціни на бензин і дизельне паливо зростають, уряди встановлюють суворі правила, а люди все більше схиляються до екологічно чистих транспортних засобів. Окрім цього, на таких ринках, як Китай, такі компанії, як B Y D, випустили такі дешеві та чудові електромобілі, що у Honda не залишається іншого вибору. Саме тому зараз Honda намагається повернутися в гру, пропонуючи свої відомі моделі, такі як Honda e-Prologue та компактні електромобілі N один E. Тепер поговоримо про те, де Honda випустила електромобілі. По-перше, Honda випустила Honda e в Японії – електромобіль, створений для малих міст. Після цього його також представили на європейських ринках. Для Америки Honda у співпраці з General Motors випустила електричний позашляховик під назвою Honda Prologue, який призначений для місцевих доріг. Окрім цього, Honda також випустила кілька моделей електромобілів у Китаї у співпраці з Dongfeng та G A C, і вони набирають там популярності. Зараз Honda також приглядається до таких країн, як Індія, де ринок електромобілів поступово зростає. Honda все ще трохи відстає в гонці електромобілів, але її стратегія зрозуміла. Спочатку підготувати людей до гібридних моделей, а потім повністю перейти на електромобілі.
Найближчим часом Honda оголосила, що до дві тисячі сорокого року всі її автомобілі працюватимуть на електромобілях або водні. Тож у найближчі роки буде цікаво подивитися, як Honda подолає цей виклик і поверне собі колишню ідентичність на ринку електромобілів. Новини про запуск та грандіозна заява генерального директора. Нещодавно Honda привернула увагу всього світу, запустивши свій новий електромобіль ен один е. Заява, зроблена генеральним директором Honda на сцені, викликала ажіотаж в автомобільній промисловості. Він чітко сказав, що цей транспортний засіб не просто автомобіль, а нова ідея для людей, які живуть у містах у майбутньому. Ми хочемо довести за допомогою цього транспортного засобу, що електромобілі призначені не лише для багатих, а й можуть бути створені відповідно до потреб простих людей. Ми створили сучасний рівень косметики, яка адаптується до потреб простих людей. Що ж до дизайну, то перші слова, які випадуть вам на думку після перегляду Honda ен один е – який чудовий автомобіль. Його зовнішній вигляд настільки елегантний і простий, що він сподобається вам з першого погляду. Він був спеціально розроблений з урахуванням натовпу заторів і тісних паркувальних місць у містах. Передня частина автомобіля досить елегантна та симпатична. Круглі фари та невелика решітка радіатора надають йому виразної ідентичності. Якщо дивитися збоку, його кузов чистий та квадратний, завдяки чому він виглядає компактним, а також забезпечує достатньо місця всередині. У Японії його почали з любов'ю називати міським майстром. Причина дуже зрозуміла. Цей автомобіль – рішення для будь-яких викликів міста. Він легко в'їжджає навіть у вузькі вулички, легко паркується, легкий в управлінні, а вартість акумулятора також низька. Саме тому цей автомобіль завоював серця людей у такій країні, як Японія, де місце та паркування завжди є великою проблемою. Honda показала цим автомобілем, що це справжній майстер, який розуміє потреби простих людей, що живуть у містах. Це не автомобіль, що демонструє розкіш, а справжній супутник, створений з розумінням. Саме тому люди так захоплюються цим автомобілем. І з моменту його запуску люди не втомлюються хвалити його в соціальних мережах. Сюрприз щодо акумулятора та запасу ходу. Щойно Honda ен один і була представлена, найбільше питань виникло щодо його акумулятора та запасу ходу. Найбільше здивувало те, що в такому маленькому та легкому автомобілі було встановлено лише акумулятор ємністю двадцять два тисячі кілометрів, а його запас ходу, як повідомляється, становить близько триста кілометрів. Тепер це питання виправдане, оскільки більшість людей вважає, що для більшого запасу ходу потрібен великий та важкий акумулятор. Але Honda повністю змінила це мислення. Перш за все, давайте поговоримо про технологію акумуляторів. Акумулятор, який Honda встановила в цьому автомобілі, базується на їхній власній новій технології літій-іонних акумуляторів високої щільності. Цей акумулятор був спеціально розроблений відповідно до розміру та вимог цього автомобіля. Великі та важкі акумулятори часто встановлюються в інших електромобілях, що збільшує як ціну, так і вагу автомобіля.
Але Honda разом зі своїми інженерами зробили акумуляторний блок настільки компактним і легким, що він не займає багато місця, а також зберігає більше енергії. Пряма перевага цього полягає в тому, що зі зменшенням ваги акумулятора загальна вага транспортного засобу також стає легшою. Тепер, коли транспортний засіб легший, двигун не перебуває під великим навантаженням і акумулятор може працювати довше. Це означає, що стало можливим подолати більшу відстань з меншими витратами енергії. Honda також використала свою інтелектуальну систему управління енергією. Ця система дуже розумно використовує енергію акумулятора. Тобто, коли автомобіль стоїть на місці, вона не передає повну потужність двигуну, а коли автомобіль рухається по трасі, вона отримує більше потужності. Ця технологія економить заряд акумулятора та збільшує запас ходу. Окрім цього, Honda також передбачила систему рекуперативного гальмування. Це означає, що коли ви гальмуєте або автомобіль знаходиться на схилі, акумулятор починає заряджатися. Ця функція раніше була в дорогих електромобілях, але Honda передбачила її і в такому дешевому та маленькому автомобілі. Завдяки цьому акумулятор не розряджається швидко і ви можете проїхати довгу подорож на одному заряді. Перш за все скажемо вам, що Honda врахувала дві речі, розробляючи цей автомобіль. По-перше, цей автомобіль створений для міст, а по-друге, він не повинен бути надто дорогим. Зараз більшість людей у містах не проїжджають більше сорок-п'ятдесят кілометрів на день, тому якби ємність акумулятора була дуже великою, збільшилася б не тільки ціна, але й вага автомобіля. Інженери Honda зрозуміли цю проблему та розробили акумуляторний блок з новою ідеєю. Акумулятор, встановлений у цьому автомобілі, насправді є літій-іонним акумулятором високої щільності енергії. Почувши цю назву, може здатися, що це щось дуже високотехнологічне, але її значення просте. Honda розмістила більше енергії між елементами акумулятора, щоб більше потужності можна було отримати в меншому акумуляторі. Для цього вони змінили конструкцію елементів та покращили їхній хімічний склад. Завдяки цьому стало можливим зберігати більше енергії в акумуляторі, не збільшуючи його розмір. Крім того, Honda розмістила акумулятор на підлозі під автомобілем. Це принесло дві переваги. Покращився центр ваги автомобіля, а акумулятор отримав більше місця. Щоб зробити акумулятор легшим, у ньому використали більше нікелю та менше кобальту. Обидва ці метали впливають як на ємність акумулятора, так і на ціну. Honda також вважала, що чим легша вага автомобіля, тим менше буде навантаження на двигун. Тому вони виготовили все шасі та кузов з легкої, але міцної сталі. Вага автомобіля була збережена на рівні близько дев'ятсот кілограмів, щоб акумулятор не перевантажувався, а запас ходу збільшувався. Honda також подбала про стан акумулятора. Для цього було встановлено систему керування акумулятором, яка постійно контролює температуру заряджання та розряджання акумулятора. Це не призводить до перегріву акумулятора, і він довго залишається в хорошому стані. Honda довела, що для більшого запасу ходу не завжди потрібно мати великий акумулятор. Відмінного запасу ходу також можна досягти за допомогою правильного дизайну легкого корпусу, розумного управління та збалансованого хімічного складу акумулятора. Очікується, що в майбутньому Honda продовжить розвивати цю технологію акумуляторів і використовуватиме її також у більших автомобілях.
Але поки що ен один е є чудовим прикладом того, як за допомогою правильного мислення та технологій люди можуть отримати доступні, розумні та надійні електромобілі. Характеристики та технології. Перше, про що думають люди, коли бачать Honda ен один е, це те, які функції будуть у такому маленькому та легкому автомобілі. Але коли ви відчиняєте його двері та сідаєте в нього, ви розумієте, що Honda вміщує великі функції в маленькому корпусі. Чи то безпека, чи то підключення, чи то враження від водіння, цей автомобіль дивує вас у кожному аспекті. Перш за все, давайте поговоримо про безпеку. Honda завжди приділяє особливу увагу безпеці у своїх автомобілях, і ен один е також є чудовим прикладом цього. У ньому ви отримуєте технологію безпеки під назвою Honda Sensing, яка досі була встановлена переважно лише в дорогих автомобілях. Ця система пропонує розширені функції допомоги водієві, такі як система пом'якшення зіткнень, що означає, що якщо хтось раптово зупиняється попереду, автомобіль автоматично застосовує гальма. Також є такі функції, як система утримання смуги руху та адаптивний круїз-контроль, завдяки яким автомобіль підтримує свою траєкторію на шосе та постійно регулює швидкість відповідно до дорожнього руху. Тобто цей невеликий на вигляд автомобіль конкурує з великими автомобілями з точки зору безпеки. Тепер поговоримо про його інтер'єр та підключення. Щойно ви сядете всередину, ви відчуєте, що потрапили в автомобіль преміум-класу. Він має велику цифрову панель приладів, яка чітко відображає рівень заряду батареї, запас ходу, швидкість та іншу важливу інформацію. Посередині передбачено сімдюймовий сенсорний дисплей, який також підтримує Apple CarPlay та Android Auto. Тобто ви можете підключити свій телефон безпосередньо до автомобіля та керувати такими функціями, як навігація, музика та дзвінки. Також доступні такі функції, як підключення Bluetooth та порти зарядки ю ес бі. Honda також зробила керування дуже комфортним. Його електродвигун працює дуже плавно та безшумно. Щойно ви натискаєте на педаль акселератора, автомобіль починає швидко рухатися. Його кермо легке та чуйне, що значно полегшує керування в потоці. Завдяки розміщенню акумулятора в підлозі зчеплення з дорогою та баланс автомобіля чудові. Окрім цього, також були передбачені невеликі, але дуже корисні функції, такі як автоматичний клімат-контроль, електричні О Р В М, безключовий доступ та запуск двигуна кнопкою. Світлодіодні фари та денні ходові вогні надають йому ще сучаснішого вигляду. Чому так дешево, секрет ціни? Найбільша особливість Honda ен один і полягає в тому, що ціна такого чудового та передового електромобіля була втримана на рівні лише сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Почувши це, багато людей почали дивуватися, як Honda це зробила, тоді як більшість електромобілів навіть сьогодні коштують понад двадцять п'ять нуль тридцять нуль доларів. Отже, секрет легко зрозуміти. Honda розробила цей автомобіль з дуже розумним плануванням. По-перше, замість великого акумулятора Honda використала компактний акумулятор високої щільності, який є дешевим і забезпечує хороший запас ходу. Використання більшого акумулятора збільшило б запас ходу, але також збільшило б ціну. По-друге, Honda розробила цей автомобіль повністю для міст, а не для тривалих поїздок по шосе.
Це означає, що йому не потрібен був дуже потужний двигун чи дорогі деталі. Окрім цього, Honda зберегла платформу цього автомобіля такою ж, як і в японських каркасних автомобілях. Це заощадило кошти на дослідженнях та розробках нової платформи. Потім компанія виробляла її на тих самих заводах, де вже виробляються ен один е та інші малолітражні автомобілі. Усі ці незначні рішення дозволили зберегти його вартість дуже низькою. Метою Honda було зробити цей автомобіль доступним для якомога більшої кількості людей. Саме тому вони не тримали маржу прибутку дуже високою та тримали ціну так мудро, що це змусило інші компанії задуматися. Тепер поговоримо про те, для кого цей автомобіль став загрозою. Перш за все, давайте розглянемо інші кейс-кари Японії. Досі в цьому сегменті правили такі автомобілі, як Suzuki Alto E V та Nissan Sakura. Alto славився своєю низькою ціною та вартістю, тоді як Sakura цінувався за довший радіус дії. Але тепер ен один і склав конкуренцію обом. Забезпечуючи більш просунуті функції, ніж Alto та лінійка, подібна до Sakura, він опинився безпосередньо між ними. Не лише в Японії, але й на ринку компактних електромобілів інших країн цей автомобіль стає загрозою для компаній. У Європі досі були досить популярні невеликі електромобілі, такі як Citroën Ami та Renault Twingo. Але ен один і привертає увагу людей, пропонуючи більший запас ходу та функціональність, ніж вони. В Америці він також стає сильним варіантом для тих, хто хоче мати невеликий та економічний електромобіль для їзди в містах. Цей автомобіль справді став головним болем для таких компаній, як Suzuki, Nissan та Mitsubishi, оскільки тепер їм доведеться оновлювати свої моделі. Honda показала їм усім, що невеликий електромобіль може виглядати як преміум, так і бути дешевим. Обговорення та попит на світовому ринку. Щойно Honda ен один і була запущена, її почали обговорювати не лише в Японії, а й у всьому світі. Люди були приголомшені, побачивши такий компактний та симпатичний на вигляд електромобіль, який також економічний та не поступається нікому за характеристиками. Спочатку на його замовлення вишикувалася черга в Японії. Але поступово його голос досяг також Китаю, Європи та Америки. Люди почали питати, чи приїде цей автомобіль і до нашої країни. Перш за все, поговоримо про Китай. Китай є найбільшим у світі ринком електромобілів. Невеликі електромобілі таких компаній, як бі ай ді та Wuling, вже продаються там добре. Але коли з'явилися фотографії та детальна інформація про Honda ен один і, це питання розгорілося в соціальних мережах. Причиною було те, що цей автомобіль виглядав більш преміальним, ніж інші китайські міні-електромобілі. Цей автомобіль може стати стильним та надійним варіантом для людей, які живуть у великих містах Китаю. Саме тому Honda підготувалася відкрити попереднє замовлення також для Китаю. Тепер поговоримо про Європу. У Європі вже є попит на невеликі електромобілі для невеликих міст. Такі автомобілі, як Renault Twingo та Citroën ай ем ай, там продаються дуже добре. Але побачивши стиль та технології Honda ен один і, люди там також збожеволіли від нього. Особливо в таких країнах, як Італія, Франція та Німеччина, де людям подобаються невеликі, але преміальні автомобілі, на нього є хороший попит.
Honda вже представила свій електричний позашляховик у Європі, тому її мережа продажів та обслуговування там вже готова. Повідомляється, що попереднє бронювання на нього в Європі розпочнеться до кінця цього року. Тепер перейдемо до Америки. В Америці не так багато попиту на невеликі електромобілі, оскільки люди там віддають перевагу великим позашляховикам та вантажівкам. Але цей автомобіль може стати розумним варіантом для молодих фахівців та людей похилого віку, які живуть у містах, особливо у великих містах, таких як Нью-Йорк, Сан-Франциско, Лос-Анджелес, де місць для паркування менше, а бензин стає дорогим. Після позашляховика Honda Prologue компанія вирішила представити ен один і і в Америці. Наразі існує план поставки обмеженої кількості автомобілів, а виробництво буде збільшено після отримання відгуку. Тепер виникає питання, як Honda планувала експорт та попереднє замовлення. Тож цього разу компанія склала належний план. Перш за все, поставки будуть завершені в Японії, щоб задовольнити внутрішній попит. Після цього окремі квоти були збережені для Китаю та Європи. У цих країнах Honda вже повідомила своїм дилерам, що автомобілі будуть відправлятися відповідно до попиту. В Америці спочатку вони продаватимуться через онлайн-бронювання, щоб можна було оцінити реакцію. Якщо бачити, Honda ен один і викликала чималий успіх і за межами Японії. Люди вважають його розумним, доступним та надійним міським автомобілем. І саме тому минуло лише кілька тижнів з моменту його запуску, а компанія отримала тисячі запитів на попереднє замовлення. Коли його поставки розпочнуться найближчими місяцями, буде цікаво подивитися, що інші світові компанії запропонують, щоб конкурувати з ним. Наразі Honda довела, що якщо мислити правильно, навіть невеликий автомобіль може заробити гучне ім'я в усьому світі. Стратегія Honda що далі? Запустивши ен один і, Honda чітко дала зрозуміти, що тепер вона не збирається відставати в гонці електромобілів. Цей автомобіль для них не просто продукт, а важливе послання про те, що Honda тепер серйозно ставиться до ринку електромобілів. І саме тому за допомогою цього автомобіля вони показали світові, що також готові конкурувати з іншими гігантами, такими як Tesla, бі ай ді та Nissan. Тепер питання полягає в тому, яка майбутня стратегія Honda. Перш за все, Honda оголосила, що до дві тисячі сорокого року переведе всі свої автомобілі на електричні або водневі паливні елементи.
Це означає, що бензиново-дизельні автомобілі поступово зникнуть. Для цього Honda інвестувала багато коштів у свої дослідження та розробки протягом останніх кількох років, а також почала працювати над новими заводами з виробництва акумуляторів. Після вісімсот вісімнадцять наступним планом Honda є посилення лінійки електричних позашляховиків.
У С Ш А вони вже запустили середньорозмірний електричний позашляховик під назвою Prologue і тепер планують випустити більше нових моделей на тій самій платформі. Окрім цього, також ведеться робота над електричною версією Honda Fit та новим міні-позашляховиком для Європи та Японії, який може з'явитися в найближчі два-три роки. Стратегія Honda полягає в тому, щоб створювати автомобіль відповідно до потреб кожного ринку. Наприклад, у Японії та Китаї люди хочуть маленькі та дешеві автомобілі, тому там було запущено компактний автомобіль, такий як Nan і один. З іншого боку, у С Ш А людям подобаються великі автомобілі, тому основна увага зосереджена на позашляховиках та вантажівках.
Окрім цього, Honda також прискорила роботу над технологією акумуляторів, співпрацюючи з General Motors. Їхня мета – до дві тисячі тридцятого року виготовити дешеві акумулятори з великим запасом ходу, щоб їхні електромобілі могли конкурувати з іншими компаніями. Якщо говорити про позиціонування Honda з цим транспортним засобом, то не буде помилкою сказати, що ен один і повернув Honda в гонку електромобілів. Досі люди думали, що Honda обмежуватиметься лише гібридними автомобілями, але тепер вони показали, що також повністю готові до майбутнього електромобілів. З цим автомобілем Honda зарекомендувала себе як сильний гравець у сегменті малих електромобілів. Стратегія Honda чітка: компанія хоче створювати електромобілі відповідно до потреб кожного клієнта. Вони готуються до кожного сегмента від маленьких міст до великих автомагістралей. Найближчим часом Honda матиме лінійку всіх типів електромобілів малих, середньорозмірних та великих. І якщо вони працюватимуть у такому темпі, то можливо, що в найближчі кілька років вона стане таким же надійним ім'ям на ринку електромобілів, як і сьогодні на ринку бензиново-дизельних автомобілів. Це мислення Honda – розумний, доступний та екологічний електромобіль для кожної людини. У цьому їхня справжня сила. Зрештою, чи підходить він вам? Тепер найбільше питання, чи підходить вам Honda ен один е чи ні. Тобто, кому варто купувати цей автомобіль, а кому варто трохи більше про нього подумати. І найголовніше, чи справді це автомобіль з вигідним співвідношенням ціни та якості, враховуючи його ціну. Перш за все, давайте поговоримо про тих людей, які точно можуть його купити. Якщо ви живете в містах, ваші щоденні поїздки становлять до сорока-п'ятдесяти кілометрів, і ви хочете легкий, розумний та недорогий автомобіль, то це саме те, що вам потрібно. ен один е був спеціально розроблений для міського руху та вузьких вулиць. Якщо ви часто турбуєтеся про паркування або не любите застрягати в заторах у довгих транспортних засобах, то цей автомобіль принесе вам полегшення. Окрім цього, якщо ви хочете вперше випробувати електромобіль і не хочете витрачати забагато, то це також чудовий варіант. Тепер поговоримо про тих людей, для яких цей автомобіль може не підійти. Якщо більшість ваших подорожей – це, це далекі відстані, наприклад, триста-чотириста кілометрів по трасі щотижня, або їзда по селах і містечках, де менше зарядних станцій, то цей автомобіль може бути дещо проблематичним. Його запас ходу акумулятора хороший для міста, але для тривалих поїздок його доведеться часто заряджати. І якщо ви хочете великий сімейний автомобіль, в якому більше людей можуть зручно сидіти, або вам доведеться перевозити багато багажу, він все одно може здаватися трохи малим. Тепер питання в тому, чи дійсно він виправдовує свої гроші. Тож відповідь – безперечно. Отримати такі передові технології, великий запас ходу та відчуття преміум-класу за ціною близько сімнадцять нуль доларів, тобто близько п'ятнадцять лакхів рупій, саме по собі вражає. Для порівняння, автомобілі інших компаній або дорогі, або не такі економічні за характеристиками. Тож якщо ваші потреби відповідають цьому автомобілю, то це розумна покупка.
Іншими словами, Honda N один E – розумний вибір для міської людини. Це для тих, хто хоче надійний, стильний та екологічний автомобіль за низькою ціною. Так, якщо ваші потреби більші, тоді вам, можливо, доведеться пошукати інший автомобіль. Але якщо ви хочете створити свою власну ідентичність у метушні міст, то вам точно сподобається цей автомобіль. Якщо вам сподобалося відео, то підпишіться на канал, щоб більше таких цікавих відео дісталися до вас першими. Дякую.